У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Троє волинян віддали свої життя за Україну. На Хмельниччині у аварію потрапив автобус із дітьми. У Білому домі прокоментували українську операцію на Курщині. Слава Україні! В ефірі ранкові новини чотирнадцятого серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. Волинь сколихнула ще одна трагічна звістка. На війні загинув герой Микола Вдовенко, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, села Дубища Рожищенської громади. Герой мужньо захищав свою батьківщину і трагічно загинув сьомого серпня під час виконання військового обов'язку в районі населеного пункту Свердликово Суджанського району Курської області Р Ф. Також у Донецькій області внаслідок ураження дроном загинув двадцятитрирічний старший солдат Андрій Качковський з міста Ківерці. Захисник двохтисячного року народження служив за контрактом з п'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Старший солдат загинув дев'ятого серпня цього року внаслідок ураження еф пі ві дроном поблизу села Свиридонівка Донецької області під час виконання бойового завдання. Також на фронті загинув ще один захисник з Волині, старший солдат Владислав Понк, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Поліг володимирчанин дев'ятого серпня на Куп'янському напрямку, мужньо боронячи нашу країну. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам. Смертельне Д Т П на Волині. На Камінь-Каширщині сімнадцятирічний мотоцикліст загинув після зіткнення з електроопорою. Як повідомили у Нацполіції, це сталося дванадцятого серпня близько двадцять третьої нуль нуль в селі Судче. Юнак не врахував дорожньої обстановки та врізався у стовп. Він помер на місці від отриманих травм. У Волинській поліції зазначили, що за сім місяців цього року зареєстровано сто дев'ятнадцять Д Т П за участю водіїв мототранспорту. На Волині військовозобов'язаним громадянам уже надсилають повістки поштою. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» розповіла прес-офіцерка Волинського обласного Т Ц К та С П Уляна Кравчук.
Резервістам і військовозобов'язаним надсилаються повістки на оновлення військово-облікових даних поштою, рекомендованим листом на адресу, яку вказала особа у територіальному центрі комплектування або ж за останнім місцем реєстрації. Належним підтвердженням оповіщення про виклик до Т Ц К та С П є день отримання рекомендованого листа особою, про що є підтверджуючий документ від поштового оператора, а також день проставлення відмітки про відмову отримати лист чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою зареєстрованого або ж фактичного місця проживання особи, якщо ця особа не повідомила Т Ц К та С П Іншої адреси місця проживання.
Разом з тим, така повістка буде вважатися належним чином врученою навіть у тому разі, коли адресат з якихось причин не зміг її отримати. У Луцькому районі парафія села Буків перейшла з У П Ц Московського патріархату до Православної церкви України. Як повідомили у Волинській єпархії Православної церкви, парафіяльні збори в Букові відбулися в неділю одинадцятого серпня. Громаду Воздвиження Хреста Господнього підтримав настоятель протоієрей Степан Іваничко. Митрополит Михаїл прийняв представників громади і благословив їх входження у Волинську єпархію. У ніч на тринадцяте серпня прикордонники на Волині тепло зустрічали пасажирів, які прибули, так би мовити, Олімпійським експресом. Так в Україну повернулося чимало атлетів та тренерів, які представляли нашу країну на Олімпіаді двадцять двадцять чотири. Як пише Західне регіональне управління Держприкордонслужби, процедура паспортного контролю для них була особлива. Прикордонники вітали олімпійців з квітами та прапорами. Імениті спортсмени залишили свої підписи та побажання на прапорах, спортивному одязі та взутті. Зазначають, що серед тих, хто цієї ночі повернувся додому, срібні призери Олімпіади Людмила Лузан, каное двійка п'ятсот метрів, Ірина Коляденко, вільна боротьба, Парвіз Насібов, боротьба греко-римська та бронзовий призер з греко-римської боротьби Жан Беленюк. Особливо тепло прикордонники вітали представниць спорткоманди Державної прикордонної служби України. Сестри Марина та Владислава Алексієви за підсумками Олімпіади посіли п'яте місце у довільній програмі з артистичного плавання на Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири. Переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Впродовж дванадцятого серпня російські війська вкотре обстріляли Херсонську область. Внаслідок атак загинула людина, ще щонайменше тринадцять поранені. Серед них є двоє дітей. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Він зазначив, що російські військові поцілили в адмінбудівлі та житлові квартали. Зокрема, обстрілами окупантів пошкодили сім багатоповерхівок та тридцять шість приватних будинків. Також росіяни вдарили по газогону, господарських будівлях, автомобілях та авто швидкої допомоги. Окрім того, відомо, що у понеділок, дванадцятого серпня, російські окупанти обстріляли Богодухів Харківської області та прилеглі населені пункти, в результаті чого постраждали четверо неповнолітніх. Також війська Р Ф зранку тринадцятого серпня завдали ракетно-авіаційного удару по Сумській області. Попередньо зазнала поранень одна людина. Росіяни атакували об'єкти інфраструктури міста Суми. Відомо, що внаслідок атаки пошкоджено лінію електромережі, газопровід, будівлю лікарні, кілька автомобілів. Без електро- та газопостачання залишилася частина населення міста. Сили оборони України за ніч проти тринадцятого серпня збили тридцять ударних Б П Л А типу «Шахід», які запустили росіяни. Загалом уночі росіяни запустили по Україні дві балістичні ракети із Воронезької області та тридцять вісім Б П Л А.
Європейський Союз передав Україні чотири цілих дві десятих мільярди євро допомоги. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Уряд направить ці кошти на соціальні програми, гуманітарну сферу та інші важливі бюджетні програми. До кінця року очікується ще один транш допомоги. Загалом від початку року Є С надав Україні вже понад дванадцять мільярдів євро бюджетної підтримки. Україна, своєю чергою, впроваджує реформи, які є важливими для стійкості, розвитку та майбутнього країни. У Хмельницькій області в аварію потрапив пасажирський автобус з дітьми. Як повідомили у Нацполіції, аварія сталася тринадцятого серпня близько сьомої ранку на автодорозі поблизу села Вишнопіль Старокостянтинської громади. За даними поліції, загалом в автобусі «Лас Лайнер» було двадцять три людини, дев'ятнадцять дітей, двоє дорослих, що супроводжували, та двоє водіїв. Автобус перевозив людей з селища Любар Житомирської області до села Микуличин Івано-Франківської області. За попередніми даними, водій не впорався з керуванням та допустив перекидання транспортного засобу. Правоохоронці зазначають, що внаслідок Д Т П загинула дванадцятирічна дівчинка, а також вчителька. Україна не зацікавлена у тому, щоб забирати території Курської області Росії. Йдеться про звільнення прикордоння від російського контингенту, який обстрілює українські землі. Про це на брифінгу повідомив речник Міністерства зовнішніх справ Георгій Тихий. Найперше завдання, за словами посадовця, зберегти життя своїх громадян, зокрема і на Сумщині. Він додав, що Україна не має змоги завдавати далекобійних ударів, щоб захиститися від російського терору. Тому є потреба звільнити прикордонні райони Р Ф від військових контингентів, які обстрілюють українські землі. Крім того, операція в Курській області допомагає фронту, бо не дозволяє окупантам перекидати додаткові підрозділи на Донеччину і ускладнює їм військову логістику, каже Тихий. З тимчасово окупованих територій на вільну землю України повернули ще шестеро дітей разом з їхніми родинами. Як повідомив керівник організації Save Ukraine Микола Кулеба, цього разу вдалося повернути родини з дітьми з окупованих частин Запорізької та Херсонської областей. Зі слів батьків, їхніх дітей змушували відвідувати російську школу та відзначати російські свята. Тиснули, щоб українці отримали російські документи. Окрім того, до родин у помешкання регулярно вривалися озброєні росіяни і проводили обшуки. Далі переходимо до блоку загальносвітових новин. У Німеччині в місті Росток затримали двадцятишестирічного українця, якого підозрюють в вбивстві земляка у притулку для біженців.
Як пише Діві, нині до суду передали клопотання про арешт підозрюваного. Затриманим виявився двадцятишестирічний українець. Про обставини вбивства та ймовірні мотиви прокуратура не повідомляє, посилаючись на таємницю слідства. Нагадаємо, дванадцятого серпня у німецькому місті Росток знайшли важко пораненого українця. За даними слідства, пораненого чоловіка знайшов співробітник Служби безпеки. Він звернувся до поліції та служби порятунку. Коли прибули медики, то змогли лише констатувати смерть сорокашестирічного чоловіка. У Білому домі наголосили, що Україна захищається від російської агресії на тлі операції українських сил у Курській області Р Ф. Про це сказав координатор із стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Це просто загарбницька війна Росії проти України, просто і ясно. Так завжди було з самого початку. Я не буду говорити про дії українських військових, дозволю їм сказати за себе. Якщо йому, тобто Путіну, це не подобається, якщо йому трохи некомфортно, тоді є просте рішення. Він може просто забратися з України і припинити це, сказав Кірбі. Американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем вважає, що пілоти винищувачів еф шістнадцять у відставці могли б допомогти навчати українських авіаторів. Про це він сказав під час брифінгу на Михайлівській площі в Києві. Якщо ви пілот еф шістнадцять у відставці і хочете боротися за свободу, вас тут наймуть. Вони шукатимуть у країнах НАТО охочих пілотів-винищувачів, які пішли у відставку, щоб допомогти їм, поки вони не зможуть навчити своїх пілотів, заявив Грем. Він зауважив, що до цього мав розмову з президентом України Володимиром Зеленським. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу Конкурент ТВ. Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.